Вітаю всіх на каналі зразкового художнього колективу «Позитив». Сьогодні ми поговоримо з вами про значення балетної стопи в хореографічному навчанні. Стопа є опорою нашого тіла та виконує ряд різноманітних важливих функцій, таких як амортизуюча, тобто вона послаблює різні поштовхи та струси, що насамперед корисно для наших колін і хребта, та виконує функцію рівноваги. За допомогою стопи ми можемо відштовхуватись від підлоги, ходити, стрибати, бігати та багато іншого. Але в хореографії стопа відіграє важливу естетичну функцію насамперед, адже за допомогою дотягнутого підйому ми можемо створити саме ту красиву довершену лінію у малюнку танцю. Чому я рекомендую тренувати стопи навіть не танцюристам? Насамперед тому, що люди з непідготовленими, за замало розвинутими стопами найчастіше можуть отримати різноманітні травми, вивихи тощо, що, на жаль, відбувається в нашому житті несподівано. Тож давайте перейдемо до практичної частини та разом з вами розберемо ряд різноманітних вправ, які позитивно вплинуть на розвитку, розвиток наших стоп. Поїхали! Вправа номер один. Вихідне положення сидячи, руки відкриті в бік, не спираємось на них, тримаємо спину самостійно нашими м'язами. Середній пальчик злегка торкається підлоги, стопи скорочені. На раз витягуємо стопи вперед. Один. На два розвертаємо вперше. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стараємось максимально дотягувати пальці. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все в зворотньому напрямку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Вправа номер два. Для її виконання я вам рекомендую зняти балетки, якщо вони у вас були. Вона виховує, перш за все, силу наших пальців, що відіграють чималу роль в дотягнутому підйомі. Вихідне положення сидячи, ручки відкриті в сторону, як в попередній вправі. Положення стопи скорочене на себе. Ми згинаємо спочатку тільки пальці. Раз. Далі витягуємо стопи два. На три скорочуємо стопи, пальці залишаються зібраними. І на чотири вирівнюємо. І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не забуваємо про спину, вона підтягнута. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили.
Продовжуємо розвивати силу пальців. Для цього нам знадобиться е, олівчик звичайний. В одній ніжці ми пальчиками зажимаємо олівчик. Ручки ставимо в бік, спинка підтягнута і будемо перехоплювати ніжкою олівчик. Раз, інша, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Наступна вправа. Вихідне положення, сидячи на п'яточках. Зауваження до вправи. Дітки, у нас на стопах є тут кісточки, ми маємо сидіти прямо на них, на підйомах. Якщо ви сидите ось так на пальцях, подивіться, це неправильно, це може тільки нашкодити вашій стопі і вашим пальцям. Сидимо, завалившись вперед, на підйомах п'ятки разом. Ручки тримаються, підтримуємо підлогу. П'ятки обов'язково разом, ми їх не розкриваємо. На чотири рахунки повільно відриваємо колінка вгору і сідаємо на підйоми. Один, два, три, чотири. Спинка рівна. Застерігаю, п'ятки разом. Сидимо не на пальцях, а на підйомах. Повільно опускаюсь. П'ять, шість, сім і ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Додаємо ускладнення. Виростаємо в складочку. Якщо занадто боляче, ручки можна відставити далі. Стою. П'ять, шість, сім і ще. Раз, два, три, чотири. Опускаюсь. П'ять, шість, сім. Закінчили.